Як і все радянсько-сталінське мистецтво, яке в теорії одержало назву лакування дійсності, ці кадри є, на жаль, також лакувальними. Але попри свою лакувальність, вони передають і ту істину, що західні українці завжди з великою надією дивилися у бік своїх східних братів і ніколи не мирилися з польським підкоренням. Ніхто з цих людей не міг здогадатися, що не пройде багато часу, і на цих звільнених, воз'єднаних в єдину суверенну і вільну на папері державу Україну пролється братерська кров, пролються ріки крові і сліз.
Ну а кто сказал первый «А» в этом терроре? А первые сказали это наши органы НКВД, которые отличились еще после сентября 1939 года. Как могли НКВДисты вести себя? Они себя вели так же, как вели себя на территории Советской Украины. То есть малейшее что-то такое антисоветское, малейшее сомнение в правоте советской власти, малейшее сомнение там в гениальности Сталина, уже все. Уже все. Уже репрессия. Так это свои советские люди. А это же другие, они только что недавно стали советскими гражданами. Западные украинцы, допустим. Ну, вы можете себе представить, какое было обращение с ними тогда. Ведь их арестовывали только за то, что они собирались там по 10, по 15 человек в каком-то доме и пели украинские песни. Или читали украинские газеты. Ну что за преступление такое?
Що за злочини такі? І чи були злочини взагалі? Архіви свідчать, так, були. На теперішній мові вони називаються геноцидом проти власного народу, на тодішній – диктатурою пролетаріату, а насправді диктатурою аморальних, жорстоких, нікчемних людців, які тримали в своїх руках владу.
Масові репресії, вони викликали масове підпілля. Люди втікали від арешту, люди втікали від вивозів, і все це йшло в підпілля. І автоматично підпілля зростало. І оскільки була зброя, відразу воно і озброювалося.
Основним мотором боротьби, основним мотором створення Української повстанської армії була організація українських націоналістів.
Я хочу сказати, що тут була певна закономірність. Справа в тому, що в 39-41 році всі інші легальні партії, а їх на Західній Україні був цілий ряд: націонал-демократична, християнські партії, соціалістичні партії, вони були розгромлені, а їх керівники були фізично знищені. Тільки ОУН, яка і раніше діяла у підпіллі, могла зберегти свої кадри. Так що немає тут жодного протиріччя в тому, що якраз ОУН виступила організатором Української повстанської армії.
Всі великі збори або з'їзди ОУН, проголошуючи програмові завдання, мали одну стратегічну мету – це завоювання соборної української незалежної держави з метою створення найбільш сприятливих умов для українського народу, для його щасливого буття. Тобто український народ, згідно із концепцією Організації українських націоналістів, повинен жити у своїй власній хаті і бути господарем у своїй власній хаті. Ідеалізувати історію ОУН і УПА не потрібно, необхідно об'єктивно її висвітлювати, показувати рівнозначно і позитивні, і негативні моменти. Але раніше негативні моменти показувалися виключно в тому плані, що тільки ОУН і УПА чинили звірства над мирним українським населенням. Це далеко було не так. І дуже велика кількість архівних документів, які десятками років перебували у так званих спеціальних сховках державних архівів, і відомчих також архівів, зараз стали доступними для дослідників, для істориків, для широкого загалу всіх, хто цікавиться історією свого народу.
Это донесение наших партизан, которые действовали на территории действий УПА Только 43-го года. До 43-го года там советских партизан как таковых не было. Ни на Львовщине, ни на Волыни, ни на Тернопольщине, ни на Станиславщине, нигде партизан не было. Это наши пишут так. Это Пономаренко так пишет, начальник центрального штаба партизанского движения. И Строкач, начальник украинского штаба, так и пишут, что партизанского движения не было. Поэтому каких-либо документов партизанских о действиях УПА там я не нахожу. Но я знаю немецкие документы о действиях УПА. Это документы интересные. До 43-го года сплошняком идут донесения немцев оккупационной власти, СД, там, комендатуры и так далее, о действиях отрядов УПА вплоть до Киева.
Звіт Східнього відділу Абверу «Національна українська партизанка» від 1 червня 1944 року.
Im Laufe des Jahres 1943 konnten sich im Wesentlichen folgende Hauptrichtungen der Bewegung durchsetzen. A. Die Bewegung des Taras Bulba, Borowetz.
Протягом 1943 року склалися такі головні напрямки руху.
Diese Organisationsgebiet umfasst ein Gebiet, Grodno, Kowel, Kamien-Podolski und Sarny gefasst wird.
Рух Тараса Бульби, Боровця. Його організаційний терен охоплює область, обмежену лінією Рівне, Ковель, Камінь-Козирський та Сарни.
Ihr Gebiet reicht jedoch weit darüber hinaus, Pinsk nach Norden über den Bug nach Westen.
Вплив руху сягає проте далеко на північ від Пінська та за Буг на захід.
C. Die OUN-Bewegung des Stefan Bandera mit der kämpferischen Organisation der UPA, Ukrainische Aufstandsarmee. Sie ist die größte ukrainische Organisation und erstreckt sich über die gesamte SSR Ukraine, den Ostteil Galiziens, Bessarabien und die Krim.
Рух Степана Бандери зі своєю бойовою організацією УПА. Це найбільша українська організація, яка охоплює своєю діяльністю всю Українську РСР, східну частину Галичини, Бесарабію та Крим. Її ціль – створення незалежної великої України в найширшому сенсі.
Звернімось до мови документів. Фонд 69 – це фонд, в якому зберігаються документи, що відносяться до історії виникнення і функціонування Центрального штабу партизанського руху на території колишнього Радянського Союзу. В офіційних зведеннях, які поступали в адресу начальника Центрального штабу партизанського руху, це Пономаренка, генерала після війни, перший секретар ЦК Компартії більшовиків Білорусі, а також в адресу Берії, вказувалося, що це дійсно армія українська, підпільна армія партизанська, яка бореться проти нацистських окупантів, як це не дивно. Це офіційне зведення. Аж потім, в 1944 році, властиво після першої березневої постанови, яка носила цілком таємний характер ЦК Компартії більшовиків, ми зустрічаємо у цих документах назву український, та ще й німецький, українсько-німецький буржуазний націоналізм.